О боже, скільки ми тут не були в цьому прекрасному світі. А, почекай, ми тут пшоно садимо, куди я картоплю сюди запхав?
Інокс не здох. Я забув про зомбі.
Я дуже кайфую з того, що я зараз ходив і просто збирав картопельку, знаєш? Я наче ходжу по своєму царству.
Наче все хорошо, да?
Да, типу, я ходжу по своєму царству і отримую дань. <laughs> Мені здалося, що я чув геноцид курок.
Я тобі здалось.
<laughs> Окей. Я думаю, нам треба якийсь вступ записати. Мабуть. Хоча, блін, нафіга. А, ну ні, хотів сказати сьогоднішні цілі. Точно. Ти можеш підібрати лопату? Ну підбери лопатку.
Дивлячись, де ти.
Ну, сонечко, ну підійми лопатку.
Я тягаю. А, ти йому.
Він не...
Я думав, ти мені.
Ладно, пофіг, потім вирішимо це питання. Значить, да. Всім знову привіт. Пройшло місяці 3.
Давай перевір.
<laughs> Якщо не більше.
Давай.
Да, оце Микитосик. Це, блін, Владосик. О, їдріть, який я красивий. Ти диви. Віночок на голові, красавіця.
Тобі надав.
І сьогодні у нас в планах, значить, я думаю, зробити друге ліжко, а зробити якийсь дом нарешті, або хоча б територію на поверхні.
Збочинець їбаний.
Вот, і я думаю, нам треба добути смарагди, поки у нас не з'явився цей торговець. Що про це думаєш?
Я хочу, щоб ми не в'їбали цей світ.
Я теж. Я тому і питаю це тебе, щоб я не пішов, знаєш. Пробіжу трохи наверх і подивлюсь, де взагалі можна нам поселитись. Я бачу зараз більш-менш нормальну рівни. Слухай, а той холм теж непоганий. Да, давай той холм. Прекрасно.
Коли не думав, що буду грати в Майнкрафт і стояти біля лави.
Я тільки зараз помітив, що я копав під себе.
А я бачу, вже забув повністю, як ми виживали, да?
Да, от мене лякає те, що, знаєш, я відчуваю себе так вільно, наче все буде окей точно. Але...
Давай я тебе топором їбну.
<laughs>
В безпеці почуваю він.
Ой. А в яку сторону копають? <laughs> Ладно, ну зараз будемо вважати, я вгадав. Я залагав. О, ні. Походу, у мене Монік здох. У мене що, остаточно здох другий Монік? Це знущання? Типу, знаєш, він у мене остаточно не здихав весь цей час, але ну, як тільки я почав записувати відео, то нехай здохне, ну, в чому біда? Правильно ж?
Текстурпак працює, о да.
Причому, поки у мене здох Монік, я знову забув, в яку сторону мені копатись.
О да.
<laughs>
<laughs>
Ну що, падла, ти живеш?
А? Що?
Та, я з Моніком розмовляю.
А. <laughs>
Викопуємось номер 2. У тебе аномальна зона, твій комп'ютер... Де я? Єдріть я долбоящер, я копався в протилежний бік.
Я в іншу сторону.
До речі, глянь, павуки заспавнилися, наче там є ферма павуків.
У нас тут є ферма.
Да, я сам в шоці. Я хочу так само зробити з кріперами і зробити дюпалку динаміта.
Згадав. Не будем так далеко заходить, нам би не здохнуть.
Ну, теж правда.
Я тримаю її на ручках.
Я хотів сказати, ти нафіга спампойнт зламав, а потім поняв.
<laughs> А то я бачу, спавнитися захотів, да?
Я собі тільки заліза доволі багато візьму, про всяк випадок.
Так.
Ну хоча не страшно, якщо типу помру і просру залізо, то нас сильно турбувати не буде.
Що ти помреш, то я прийду до тебе додому, засуну тобі картоплю, знаєш, до речі, знаєш, що я поняв? Ми можемо бігати.
Да.
Ні.
167. 63. Ви дасте разом більше, начебто. Почекай, а який біом? А, Minecraft Overworld. Дуже круто я копаю смарагди, слухай.
Ти щось сторони плутаєш сьогодні. Може, нахуй підеш.
Да. <laughs> Туди я ніколи не сплутаю.
Я сьогодні розбирав machine learning, лінійні регресії, логістичні регресії, нейромережі, сука, до 9 порахувати не можу.
Я знайшов свою печеру, де я знайшов смарагди.
То вийди з неї, там вже нема.
Блін, непонятно, як тут біом ці гори. Чо? Тепер Overworld? Тут же гори були. А, я дебіл. Я кончений.
Знаєш, що Overworld це типу світ базовий, а не біом.
Да, я знаю, у мене біда з башкою, забудь. Угу. О, купа чешуйниць, ідіть в сраку, ідіть в сраку, ідіть в сраку, ідіть в сраку, ідіть в сраку. Щось мені здається, що моя тактика шукати смарагди говно. У мене гарна новина, у нас є багато будівельних блоків.
Да. Це граніт.
А, я бачу, ти здогадливо у нас.
Ну я тобі можу сказати, що у нас з ним проблеми не було. Ніколи.
Я знайшов нову печеру. Ой-ой-ой, я перегрівся, я перегрівся, я перегрівся. Чисто. Ні-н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 і. Повністю нова печера, яку я досліджую. Чого тут нема? Правильно, тут нема смарагдів. Зато є летуча миш, з якою я обісрався. Так, окей, один смарагд є. У нас три смарагди.
Все, швидко взяв сарацу і убігаю.
<laughs>
І знову смарагд чомусь в самому важкому місці. На перетині трьох лавових озер. <laughs> А, почекай, так я до смарагда можу построїтись поверху. Да?
Мені подобається.
Да, я бачу, ти взагалі там запарився. Йо-моє.
Ми ж могли так камінь постійно робити.
По факту. Давай. Швидше. Все, доламав. Ще три. <laughs> Блін, я просто хожу і копаю по одному разу. Блін, мені подобається, що Sanity відновлюється з їжею. Раніше ми Sanity витрачали з їжею, а зараз ми навпаки його відновлюємо тільки. Прекрасно. Я знову як блудний син.
Мою чую.
Діаманти. Не зря пішов блудний син гуляти.
Ну да, тепер вистачає і на кайло, і на чарочку. Якщо пригать, то витрачається цей.
Голод?
Да.
Да, сильно.
О, буду пригать на місці.
<laughs> Я поняв твою тактику. Ти мені подав ідею. Я теж собі так відновлюю зараз. Ох, як же добре на поверхні. Тут прохолодно, нарешті не спека.
А тундра нахуй.
<laughs> Давай.
Зомбі Village Grounds. Ні, не сажай його, не сажай його. Типу, просто вдягнись.
А, ой. Не хочу.
Золоте яблуко, зілля слабкості, да.
Да, але нам треба яблуко. Нам треба яблуко і відьма.
Я згадав, що яблуко — це проблема.
Я тоді візьму ось так от. Ти залишаєшся вже на базі?
Ну да.
Тут буде можливість ватердропнутись. <laughs> Хочеш попробувати?
Ні.
О, боже, який красивий текстурпак у мене стоїть.
О, potato. Це морква, твою мать. Якби ти завантажив мод, що типу додає частини тіла поламані.
Ми можемо розширити нашу збірку.
Ми будемо ходити з поламаними ногами до кінця виживання.
Блін, цікаво, чому в моді на температуру смолскипи не виділяють жодне тепло.
Теж.
Типу, вони навіть в дефолтному майні виділяють тепло.
От давай залишимо тебе, коротше, посеред тайги з факелом. Я подивлюсь, як він тебе зігріє.
<laughs>
Я б зараз не відмовився від свинячої вирізки. Шашличка з неї, ніжна, соковита.
Ладно, давай зараз не приїжджу.
А димок як пахне.
Я так подумав.
А давай про говно. Коротше, КПІ закриває.
Я тут.
Зі збору навіть неповного врожаю більше двох стаків картоплі.
Кайф.
Картоплю можемо жувати сирою. Раніше ми жрали гнилу плоть. Пам'ятаю, звідки ти родом, сука.
Ой, тільки друга ночі, боже, мені здається, наче ми граємо вічність.
Для тебе може і так. У нас засаджене поле. Красота.
Так, угу, так, угу. А, я поняв. Блін. Угу. Я зробив огорожу, вона, скоріш за все, дирява, але це ми дізнаємось, коли у нас зірве кріпер.
Respawn points set. Дякую. Приємно.
Я хочу знайти два кроля. Щоб ти зробив з ними те ж саме, що й з курками.
Не. Піду зроблю їм загончик одразу.
А де кролі? Я хочу один кроль. Покажіть.
А він був, коли ми заспавнились.
Ну да, враховуючи, що у нас труп кроля валяється. Я думаю, він був. Два кроля. А, єдине, що я зараз замерзнуть можу. Я давно не грівся. Поки ми йдемо вниз, нам нормально. Кролі не губляться по дорозі вниз.
Тобі, вони
Привіт, Вань. Ми відос записуємо.
Пане господаре.
господарі.
Як у тебе справи?
Треш.
Ну і я красивий взагалі. Давай почнемо з цього. <laughs>
Діло.
А я бачу, тебе на ніч на жарти понесло, да?
Вони бачать двері? О, вони бачать двері, вони не дауни.
Типа.
О!
І все хорошо.
Здох? Ні, фух. Мені хочеться, чесно, в якусь експедицію, типу, направитись. В цьому світі мені хочеться пошукати щось. Пригод на свою сраку.
Хоч вони шугані.
Да. Ти в лівій руці можеш тримати цю їжу, щоб не бусили.
Ми розширили ферму, ти знайшов нам кролів, ми їх тепер плодимо. Діаманти, обсидіан. Знайшов місце для бази. Є ресурси, є загон, є зомбі-житель.
У нас все є. Насправді я дуже хочу зараз от і саме прогулятися, мені цікаво, чи не знайду я випадково дуб. Так, там гори. По горам я бігати не хочу, на горах нічого нового не буде. Мені здається.
Мгм.
От там рівнина, але за рівниною починається ще якась гора. О, велика гора.
Блін, який же красивий світ. От мені цікаво туди прибігти.
Так, я просто.
О, я знайшов біом, в якому ми курей знаходили, пам'ятаєш?
Угу.
Ну я нічого, що могло б нагадувати не смереку, не можу знайти.
А вони ж дуби, якщо і будуть, то маленькі.
Все, ти відпочивати, да?
У мене голова болить жахливо.
Ну я так поняв, дуб я не знайду. Тут не сильна різноманітність біомів.
Ну, один можеш в дзеркалі знайти.
Ага. Тут реально слаба різноманітність біомів і я знайшов якусь воду. Мені здається, знаєш, у мене залізо чисто як у наркомана доза. Все, що роблю в цьому виживанні, це добуває залізо. Блін, я знайшов ще якийсь біом, але він занадто схожий на той минулий, мені здається, в ньому теж нічого не буде. Окей, я тоді тут ще погуляю.
Добре.
Добраніч.
Давай.
А може реально половити торговця поафкашивши? Я думаю, я його почую, якщо я зараз буду бігти, він з'явиться у мене. Тільки у мене смарагдів нема, це велика проблема. Блін, треба було реально з собою взяти смарагди про всяк випадок. Блін, мені здається, я зараз скоро закінчу вже свою подорож, бо я бачу одні й ті самі біоми, і я не бачу сенсу щось змінювати. О, вовк. Блін. У мене немає кісточок. Все ж таки побіжу додому, так безпечніше. А про вовків я просто запам'ятав, що вони тут бувають, все. Вовків ми приведемо. No comments. Це було прекрасно. О, це хто? О, корова? Да, ну, у неї цікава текстурка, але то таке. Я роблю скріншот координат. Треба буде тільки другу десь знайти. О, гарбузи. Гарбузи — це добре. Ще дві корови. Блін, може збігати за пшоном? Окей, і тоді я зараз тут шукаю поряд печеру, щоб знайти скелета. Мені треба темна, жахлива печера. Тоді просто моя прогулянка зараз має сенс. Бо я приведу дві корови. Будь ласка. Що? Бувають спавнери? Серйозно? І пшоно. Йо-моє, як мені повезло, просто я зараз в афігу сиджу. Якщо б просто не корови, я б ніколи б не дізнався цей факт і не дізнався, що тут бувають спавнери. Тепер є сенс реально просто шукати спавнери. Мені цікаво, чому спавняться структури. Це спавнер, да? Ну, золотого яблука тут нема. Але я таки розумію, це питання везіння.